Вітаю вас. Це програма «Власний погляд» про психологію людей. Під час акції протесту ми говоримо із психологом Валентиною Бондаровською. Вітаю вас, пані Валентино. Напруга в суспільстві лише зростає.
Вітаю вас.
Як ми бачимо, розпалювальна, розпалювання соціальної ворожнечі продовжує загострюватись. Що сьогодні потрібно зробити, що врахувати насамперед владі, які зробити перші кроки, аби зняти цю емоційну напругу і а, в яке русло потрібно спрямувати таку активність населення?
Ну, я думаю, владі треба серйозно поставитись до того, що коїться. Нарешті зрозуміти, що це не біомаса, а це народ, свідомі люди, які викликали повагу всього світу зараз. Зараз весь світ дивиться на нас і вчиться в нас, як можна мирно протестувати, як можна гуманітарно себе поводити. І владі треба це прийняти всерйоз і піти на досить серйозні поступки, нетривіальні поступки. І е, мене дуже турбує те, що, на жаль, в Україні так склалася наша історія дуже погано з перемовниками. Ми це спостерігаємо на договорах по газу вже багато років, як підписуються договори о четвертій ранку, коли людина вже не контролює свої свідомості, свої поведінки, так і зараз. Зараз е, з обох сторін потрібно мати таких перемовників, які зможуть знайти підхід один до одного і зрозуміють, що зараз йдеться про долю не тільки України як країни і про її цілісність, а про долю кожної людини, самого себе, учасника перемовин, і всіх людей, які живуть на цій землі. І, на, і треба кожної секунди пам'ятати, що на нас дивиться зараз весь світ.
Пані Валентино, от судячи з останніх подій, ми бачимо, що уже і не лише в столиці України, а й в регіонах починаються такі протестні акції, досить активні. От такий ефект зараження. Чи можливо його зупинити?
От я якраз це спосте... ну, не спостерігаю, а переживаю за всіма. Справа в тому, що ефект зараження – це дуже сильний вплив на психіку людей, і він зараз у нас просто почав рухатися і впливати просто дуже швидко. І ми дивимося, що кожної години щось стається. От ми лягали спати вже там біля другої години, знаючи, що якесь перемир'я на Грушевського ще вночі буде, а прокидаємося вже захоплено будинок Міністерства агрополітики і нова барикада побудована. Тому те, що в областях зараз коїться, це вираз протестних настроїв, про які Соціологи попереджали останні два з половиною-три роки. І мені було дуже дивно, що наша, наш уряд не ставиться до цього серйозно. І все думає, що ми патерналісти, які дивляться на начальство, люблять начальство, слухаються начальства. І виявляється, що за цей період люди дуже виросли і усвідомили, чого вони хочуть. Ви ж бачите, на Майдані лунає, що треба змінювати систему. І е, треба так подумати зараз, як змінити цю систему, щоб це було е, ефективно, але при цьому е, не жорстоко, і е, щоб люди в це повірили. Бо я хочу попередити, як психолог, що без людей ніхто нічого ніколи не міг зробити. Я, наприклад, як психолог не вірю в контроль, а вірю в самоконтроль. І коли я, як сіме...
Тобто та сама влада і та сама опозиція без вулиці нічого не зробить.
Як сімейний психолог, я завжди батькам кажу, що скільки б ви не контролювали дитину, коли вона сама не усвідомить, що їй корисно і що їй не корисно, вона буде знаходити вихід, як не слухатися і робити своє, реалізувати свої проєкти. Те ж саме я можу...
Ну, дивіться, от батьки сьогодні хвилюються, сім'я, адже все-таки серед мітингувальників дуже багато молоді, і зважаючи на ці останні події, які відбувалися на Грушевського цього тижня, скільки ранених людей, є загиблі. Що робити батькам у такому випадку?
Це дуже серйозна проблема. Що мене вразило, коли почався Майдан? Вийшла молодь, яка хоче жити в цій країні, яка хоче жити по-людськи в Україні, яка не хоче емігрувати, а її виштовхують. І що робити батькам? Батьки повинні підтримувати своїх дітей і вчити їх, може, навіть і безпеці, і е, турбуватися про них, тому що зупинити зараз цю молодь неможливо. В них є погляди, в них є свідомість, в них є віра, в них є, є любов до своєї країни, і вони ж, ви бачите, вони ж солідаризуються, вони самоорганізуються. І що можуть зараз зробити батьки? Тільки допомогти порадами, підтримати і допомогти, може, і тим, як вести перемовини, як не вдаватися до екстремізму. Оце що треба робити батькам, і це вони вдало роблять, тому що майданівці до екстремізму не вдаються. А от що робити батькам беркутівців, які зараз таку жорстокість проявляють, оце величезна трагедія нашої нації, якій не притаманна жорстокість.
А загалом,
Для нас це вперше, може, в історії, що отак знущаються над людьми і спеціально вибивають око. Я взагалі такого ще не чула в історії людства, ніколи такого не було.
а загалом, як реагувати на ті провокації, які ми спостерігаємо останній період із тими ж самими тітушками?
Ну, ви знаєте, ми, ми, на, да, ми е, намагалися навчити, як не піддаватися на, на провокації, і виявляється, що людям багатьом це вдається.
Як не піддаватися все ж таки?
Дивіться, скільки провокацій з тітушками, яких закидають на Майдан і їх знаходять, виводять, навіть заставляють вибачитися. А дивіться, як гуманно себе поводять. З ними проводять бесіду і виводять. Дивіться, як вдалося в чотирикутнику Лисенка, Володимирська, Ярослава Вал, Івана Франко знайти цих людей, які хотіли зробити вітрини і били людей. І це теж вдалося зупинити. Оце якраз перший крок. Не піддаватися на такі провокації і триматися, щоб не відповісти, бо перша реакція, коли на тебе нападають, дати здачі. І, а тут люди знаходять можливість покликати на допомогу, оточити, вивести цих людей, які затівають ці... І вже не один такий проєкт <clears throat> не вийшов. І тому я б зараз з боку тих, хто затіває ці речі, думала не про те, що що новенького зробити, щоб крушили, і щоб можна було війська вводити, і там надзвичайний стан оголошувати. Це все програшні варіанти. варіанти. Зараз треба думати, як знайти підхід к цим людям, а це ж мільйони людей, і як щоб зробити, щоб вони повірили, і чим пожертвувати. Не вийде владі все зберегти і загасити цей конфлікт. Цього не буде. Цього, це світ не дозволить.
Ну і сьогодні Україна, як ми бачимо, поділена на так звані два табори. Все ж таки, та частина мітингувальників, які проти влади, за опозицію, це наш Євромайдан, і та частина, які підтримують владу, антимайдан так званий. От як, чи можливо примирити, потрібно примирити людей у такій ситуації?
Ну, у нас є прекрасний, да, у нас є прекрасний досвід помаранчевої революції, коли привезли людей на підтримку їх кандидата, а люди по-людськи до них ставилися, і квіти їм давали, і годували, і розмовляли, і багато людей зупинялося.
Які поради психологів?
Зараз роблять те ж саме, розмовляють з беркутівцями, і от, між іншим, на Грушевського це ж не Майдан затіяв, але їх лікують, їх годують, їх обігрівають просто по-людськи. Я хочу звернути увагу на гуманізацію цього руху, а зараз пішло загострення, тут той самий ефект зараження. Після того тих знущань, цих вбивств, цих постраждалих журналістів, медиків, люди обурилися. І не треба зараз поглиблювати цю кризу, бо що може зробити натовп, ми знаємо. Ми знаємо Румунію, ми, Румунію, ми знаємо Лівію, ми знаємо Єгипет. Треба зупинитися. Владі треба мати розумних радників, дуже досвідчених і відданих своїй країні і людям, гуманних радників. І таких же радників треба мати опозиції, тому що Майдан вийшов не за опозицію, Майдан вийшов за Україну.
Ну, дивіться, і судячи з останніх подій, от уже навіть той самий Майдан, частина, частина людей підтримує опозиційних лідерів, частина ні. Навіть ми бачили вчора е, нічні події, коли лідери опозиційні вийшли на Майдан, аби проголосити про результати перемовин. Ми бачили саме відношення Майдану до цих лідерів.
Ви знаєте, ми повинні віднестися з повагою до лідерів опозиції, вони роблять все, що можуть. Але от дивлячись на те, що зараз робиться, я зрозуміла, що в нас е, генофонд лідерського капіталу дійсно сильно постраждав від е, імперської нашої історії. І сьогодні я не можу поганого слова сказати про лідерів опозиції, вони роблять, що можуть, вони такі, як є. Але на планеті немає лідерів. На планеті сьогодні нема Черчилля, нема де Голля, нема Рузвельта і багатьох інших я могла би зараз перелічити. Ми повинні жити з тим, що сьогодні в нас таке суспільство на планеті. І сьогодні таке суспільство в Україні. Ми маємо таких лідерів, вони роблять все, що можуть. Вони роблять все, що можуть. А е, з'являться і інші лідери, будемо дивитися. Зараз на середньому рівні лідерів багато. Розумних людей, які самоорганізувалися, які не дають людям проявляти агресію, підтримують їх, лікують і так далі. Та ж сама Ольга Богомолець, яка так прекрасно організувала медичну допомогу, от вам такий лідер. Ми маємо сьогодні таких, і ми можемо пишатися тим, що на середньому рівні у нас дуже багато достойних людей і лідерів, але на вищому рівні сьогодні така ситуація. І з цією ситуацією Україна повинна вижити, повинна врятувати своїх синів і дочок, повинна з повагою ставитись до свого народу і знайти вихід. І терміново. Часу немає. Вихід треба знайти терміново. І в тому числі звертатися до психологів, бо психологи теж розуміють, як вести перемовини і так далі.
Загалом, як знаходити вихід із будь-яких критичних ситуацій от завдяки оптимізму
Ну, оптимізм – це найкращі, найкращі ліки, які в нас є.
і позитиву?
Тому що завжди коїться боротьба між добром і злом. І чим більше добра, тим, тим більше перемог для людей. Тому спиратися треба на свою любов до вітчизни, на своє гуманне ставлення до людей, на свою віру в, в кращу долю нашого народу. І на кожного, причому це не пусті слова, це кожного дня, і наші люди це роблять. Подивіться, скільки прекрасних вчинків ми спостерігаємо останнього, останнього часу. Рятують, попереджують, і треба орієнтуватися на це, на, на, на те, що роблять священники. От це теж дуже важливо, на, на ту спільну молитву. Це все позитивні речі. І владі ці позитивні речі теж треба бачити. Треба звертатися до хорошого. Треба шукати вихід. Всі повинні шукати. Не вміємо вести перемовини? Давайте запросимо, так як у Литві і Латвії запросили президентів за кордону, давайте подивимось, які є перемовники, дійсно майстри у світі. І, і, але вихід треба знайти миттєво. Часу немає.
Ну і що влада повинна врахувати е, Які вона повинна зробити висновки з того, що от все ж таки емоції загострені вкрай, от скільки вже ранених людей.
Треба шукати.
А люди не бояться йти далі на барикади. От оце страшне, от що люди не бояться виходити далі.
Оце, це, та, та. І е, тому е, владі треба терміново знайти вихід, причому з жертвами. Пропонували в бюджеті зменшити витрати на уряд, на адміністрацію президента, на Верховну Раду. Не можна жити багато, коли дев'яносто відсотків країни живе бідно. От колись воно ж повинно спрацювати. Треба зробити, щоб всі побачили, що влада зрозуміла біду народу, зрозуміла силу народу, зрозуміла е, ідеї народу і пішла на якісь не просто поступки, а на якісь жертви. І разом шукати нову систему. І, між іншим, історія капіталізму, вона показує, треба тільки вивчати, що були ліонські ткачі, які підпалювали фабрики і протестували проти капіталізму, і закінчилося з тим, тим, що там влада почала ділитися. Там нема такої великої різниці між багатими і бідними. Там е, кожна людина, от цей принцип, я багато бувала на Заході, там жодна людина не є голодною. Там всі отримують якісь гроші, там стемпи оці в Сполучених Штатах на їжу, всі отримують одежу, всі десь можуть ночувати. Я бувала в таких центрах в Канаді. І нема людей, які не нагодовані, не одягнені і не вимиті. А це робиться тоді, коли діляться, коли немає того, що одних все, а інші... Кожного разу ми по радіо чуємо, по телебаченню, що у нас дев'яносто відсотків живуть за межою бідності. І що? Хто щось зробив серйозне? Не врятується п'ятдесятьма гривнями, які добавлять.
Пані Валентина, і скажіть, будь ласка, як психолог, от від е, вчорашніх бойових дій можна повернутися до мирної акції протесту?
Я думаю, що досить, я, я думаю, що тому я і кажу, що треба негайно і треба поспішати.
Чи це можливо ще?
Я думаю, ще можливо, але дуже важко, тому що коли людина вже вийшла з себе, ми ж знаємо по сімейних конфліктах, то дуже важко.
Чи можливо от зупинити людей?
І, і зараз потрібні нетривіальні, дуже серйозні кроки для того, щоб і Майдан повірив, і люди зупинилися, і щоб було якнайменше крові. Кров, кров треба зупинити.
Дякую за розмову. Глядачам нагадаю, що це була Валентина Бондаровська, психолог. Залишайтесь на парламентському. Побачимось.